Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Холоденко збирає для себе улюбленої донати. Добринін Борода, ALYONA ALYONA ЕКЗАМЕН, Ірина Білик та колишній Тіни Кароль. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо, а ми ро, заговорююсь, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Давайте випуск сьогодні розпочнемо з Наталі Холоденко, яка стабільно збирає для себе улюбленої донати. Чи то для карми, очищення, чи забруднення, я не знаю. Складно сказати. Але Наталка поконфліктувала з волонтеркою з Харкова.
Я не сильно знаю, хто така ця дівчинка. Женщина безсовісна, Холоденко. Але ви знаєте, я дуже у великому шоці, тому що бляха-муха. Ну, <laughs> серйозно? Вона збирає гроші на банку, на свої потреби. Тобто, війну, коли людина може виїжджати на відпочинок за кордон, коли людина не сидить в окопах, коли людина... Так ви бачили, у неї п'ятдесят тисяч, п'ятдесят сім тисяч уже собраних. Блін, скільки можна було б купити балончиків хлопцям на ці гроші? Ну, серйозно, я в шокі. Ну, блін, ви і ще люди гроші скидуть, ви серйозно?
І мені стало цікаво розібратися в цій ситуації, так би мовити, додати штрих до портрету.
Нарешті знайшлась та людина, яка достойно мене е, засуджує, скажу це так. Ця людина займається конним спортом.
І я думаю, буде нечесним не звернутися до дівчини, з якою і стався конфлікт. Тому що про Наталю ми знаємо майже все, і звертатися до неї за коментарем, ну, не знаю. Можливо, в контексті інших ситуацій майбутніх. А тут мене зацікавила позиція саме людини з народу, яка дуже правильно підсвітила і трішечки привідкрила очі на те, що себе представляє Холоденко як людина. Тому я вас запрошую до цього невеличкого діалогу. Подумайте, проаналізуйте і зробіть свої висновки. Тож давайте дивитись і не забудьте шерити це відео.
Друзі, у нас з вами на зв'язку військова волонтерка Ксенія з Харкова.
Хочу з тобою поспілкуватися на тему конфлікту з Наталією Холоденко. Давай трішки розповімо глядачам, з чого все почалося. Привіт.
Привіт. <laughs> Почалося все з того, що вранці мені також дівчинка, волонтер, з якою ми в місті разом працюємо, скинула історію Холоденко про те, що вона збирає кошти собі на, на якусь апаратуру, ну, на, на, на щось їй, ну, чисто для своїх потреб потрібно кошти зібрати сто двадцять тисяч гривень. Я була на самом деле в шокі, тому що ми зараз, я з Харкова, у нас, в мене всі друзі мої, всі, ну, майже всі, знаходяться на фронті. Ми з, з усіма силами боремося, допомагаємо їм, збираємо кошти, передаємо машини, їжу, ну, все, що у нас є в змозі. А ця людина бере собі, збирає кошти на, на свої потреби. А, і все було б, ну, в принципі, то ще, якщо вона пояснила, можливо, для чого ці кошти правильно, так, ми б, можливо, б зрозуміли її. Але вона, після того, як я записала історію, вона почала е, звинувачувати мене, що я тримаю коней. Але коні то тут при чому? Ну, скажи, Богдан, при чому тут коні?
Давай е, пояснимо глядачам, чим ти займаєшся, щоб стало зрозуміло.
Ну так, так, вибачте, вибачте, будь ласка.
Нормально.
Помимо того, що я військовий волонтер, я власниця конюшні, власниця коней. Займаюся я цим більше десяти років. У мене невелика частна домашня конюшня. Ми також було, ну, і до війни, і в війну спасали коней, викупаємо їх з бойні і продаємо потім в хороші руки. Ну, а мої коні живуть зі мною завжди. Я займаюся спортом, верховою їздою, я тренер, помимо волонтерства. І ми з дітками, з взрослими робимо прогулки на конях, ну, гуляємо. І ти теж з нами, да. Це мій малий. <laughs> Ось, і Наталія починає, побачивши мою діяльність, починає ображати, каже, що які можуть бути фотосесії з кіньми в час війни, да? По-перше, там наша там така велика була фотосесія, там ціл, цілий, цілий м- проєкт. Це ми збирали хлопцям на прибір нічного бачення. Ось, ми там зібрали двадцять шість тисяч цієї фотосесії, там ще додали і купили його. А ну і також ж зрозуміло, що Коні хочуть їсти, ми цим зароб-, за-, за-, заробляємо. А, і також фотографи, які також, живучи в Харкові, повинні, повинні якось жити, повинні працювати. Та всі повинні працювати, всі повинні щось робити, е, але обов'язково я вважаю, що повинні допомагати нашій армії. Не, не сподобалося, що, ну, хоча вона, знаєш, сказала, що е, нарешті знайшлась людина, яка достойно мене засуджує. Ну, в якому смислі засуджує до-, достойно? Ну, ви що, серйозно? Ви психолог? Вас дивляться дуже велика е, кількість людей, і ви мені кажете, що я достойно вас засуджую за те, що ви збираєте гроші на свої потреби.
Є певна категорія медійних людей, які, перебуваючи за кордоном, вони взагалі не мають нічого спільного з Україною, крім українського паспорту, на жаль.
Вот, да. Ну, я все ж таки надіюсь, бо мені, кстати, там писали її хейтери, дуже багато, мій директ був забитий, але я так, ми з дівчинкою, у мене є дівчинка, яка також допомагає зі сторінкою, а, підсчитали, що ну, м-, ну, десь процентів двадцять е, за, м, за Наталію, а всі остальні, всі, всі остальні розумні люди, які розуміють, ну, напевно, вони, може, в Україні знаходяться, тому вони розуміють, правильно? І підтримали, підтримали мене, що я засуджую те, що вона збирає кошти на свої потреби. М, І ще, що я хотіла сказати. М, Людина, яка м, виставила там біля океану фотографію, я не проти, хай збирає гроші. Е, за якісь заслуги, ну там, да, наприклад, ну, вона там ж психологом працює, так? А, хай бере ці сеанси свої там за не, не, непонятну ку-, кучу грошей, хай этот. Но збирати просто на банку гроші для своїх потреб, ну йо-моє, ще, кстати, не знаю, ти бачив, не бачив, а, мені теж багато там людей по-, поскидували всього, те, що вона збирала кошти собі на сережки. А, і зібрала двадцять п'ять тисяч доларів і купила ці сережки. <laughs> Так ось, ми з нею переписувалися. А, ви пере... в той, той, той час, той час, коли я її обвинила в тому, що вона збирає кошти, вона мені каже, м, а ти, навіщо ти тримаєш коней? А при чому тут це до цього? Я що, збираю на коней на свої гроші чи що? Вони в мене працюють окремо самі, вони зароб-, заробляють собі на їжу, їдять, е, і ще й армії допомагають. Тобто вона переводить, виходить, проблему, а, на інших людей, не м-, не, не, не змозі відповісти за себе, да? За те, що ти збираєш гроші а, для себе. Вона мені одразу каже, які там фотосесії, навіщо ти коней тримаєш? А, і одразу почала виставляти, як вона, одне відео, як вона допомогла армії хлопцям. Тобто, ну, я, я розумію, що її чуть-чуть е, присоромили, да, їй потрібно було якось виправдатися, і вона тут виставляє, як вона допомагає армії. Не знаю. Дуже така складна ситуація, якщо чесно, тому що доросла людина, яка повинна нести, тим паче, маючи таку аудиторію, нести в світ людям, показувати, що в Україні війна, що ми е, повинні працювати, повинні допомагати. А вона збирає на свої потреби. Мені також потрібен п'ятнадцятий айфон, Богдан. Можу я зібрати на нього гроші? Просто на банку. А чому ні?
<laughs>
Навіщо я збираю зараз, у мене зараз проєкт, навіщо я збираю зараз двісті п'ятдесят тисяч хлопцям, щоб купити проходиму машину, яка буде вивозити поранених з Кліщіївки? Навіщо я це роблю? Давай зберемо на, нам на айфони. Ну, стане.
А як ти розпочала волонтерити? З чого почався твій шлях?
Ой, це почалось а, з самого початку повномасштабного вторгнення. Я, знаєш, трішки м, жалію, що ми не розуміли того, що почалося з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що ми ще тоді повинні були об'єднатися. І я щиро вірю, що не було б цього повномасштабного вторгнення в нашу країну, якщо б ми тоді були об'єднані. Ну, це також політичні такі теми. А, і ось з двадцять другого року, коли, з чого почалося? А, у мене був складний період, якраз ось осінь, зима цього року. Ми там купили землю для постройки конюшні нової, залишився, залишився, залишився без, без коштів. Починається війна в двадцять двадцять другому году, да, двадцять четвертого лютого. Коні стоять в Харкові мої. До нас тут до границі з недокраїною, тут считані кілометри, тобто якби до нас тут дійшли швидко а, орки. Але сім кілометрів якраз через ліс вони до нас не дійшли. Стоять техніка тут взагалі везде. І вони ж стріляють по нам. Ми давай же ж евакуйовувати коней всіх. Ми не виїжджали, у мене дитина мала. Ми не виїжджали, у нас тут і тварини, і собаки, і всі були. А коней ми е, давай же ж вивозити. Це дуже складна ситуація, як їх вивезти, тому що коли немає батманів в Харкові, коли всі тікають, то ось оці тонна, да, його не положиш в карман і не вивезеш. Вивезти їх, ну це десь приблизно було вісімдесят тисяч гривень за один раз.
І у мене дуже бу-, дуже, у мене на конюшні, м, Харків весь, е, знає мене, і, і дуже багато людей були тут і знають мене, яка я, як я люблю коней. Е, і я рі-, вирішую за буквально там за годину, я такого ніколи не робила, а, виставляю пост, що нам м, п-, потрібна допомога. Нашій конюшні потрібна допомога. Мені потрібно вивезти коней з Харкова, тому що нас обстрілюють. А люди за дві години накидали сорок тисяч гривень. До утра накидали ще вісімдесят. вісімдесят. Ми їх вивезли сразу же утром. П-, я оплатила весь постой, е, і вивезла коней. І я, я от була вдячна дуже людям за те, що вони, е, це мені допомогли зробити. І я також почала допомагати, е, спочатку, е, звичайним людям. Нас туди деокуповували території, ну, визволяли наші хлопці військові. І ми туди возили їжу. Ну, тобто я, е, об'єдналася з людьми, з вол-, з дівчинкою, з волонтерами, з хлопцями, і почали возити туди їжу. Це починалося спочатку з, просто з їжі. А потім нам помога-, допомагали хлопці військові не один раз проїжджати, виїжджати. З таких ситуацій ми виїжджали. І коли я зрозуміла, що там, коли я побачила своїми глазами, що робиться на фронті, я зрозуміла, що там потрібна допомога, а я це можу зробити. Тому що в мене велика аудиторія, а, у мене є люди, які, е, мені допомагали. І ми потрішку, потрішку почали збирати самі кошти. Спочатку купували там якісь балончики, якісь там штани, якісь там еті. Потім це все вийшло на другий рівень, потім машини, потім тепловізори. Ну, ось як то так.
Я навіть не уявляю, <clears throat> яких це коштує зусиль внутрішнього стержню, тому що це, це тяжкий шлях. І, на жаль, у нас в інформаційному просторі дуже мало говорять про волонтерів. А це невід'ємна частина ось цього тилу і підтримки наших військових. Тому дуже тобі дякую і кожному волонтеру, хто не залишається байдужим і робить усе, що він може в своїх силах, тому що це, це дуже важливе значення грає, дуже важливе.
Так. Ай,
А я не міг не звернути увагу, що ти спілкуєшся українською, ти з, ти з Харкова.
я дуже
Дивись, помилок не потрібно боятися, це нормально. Я людина, яка все життя розмовляла російською. Але за два роки постійної праці, постійної практики я навчився спілкуватись майже без, без помилок, і навіть коли я їх допускаю, я цього не цураюсь. А наскільки важливе, на твій погляд, мовне питання? Тому що зараз дуже палкі дискусії на цю тему, особливо в контексті скандалу з ФАРІОН, я думаю, ти про це знаєш.
Ой, ми, ми також затрогували, затрагували це питання, так.
От що ти думаєш про взагалі важливість українізації і про таких персонажів, як ФАРІОН?
Я за те, щоб ми спілкувалися нашою мовою.
Але не примусово. Тобі ж, якщо, ну, ну, нас ніхто тут в Харкові ніколи не, приму, не, не, не заставляв, не примушував спілкуватися на українській мові. Всі ми якось, ну, як, як почалася війна ще дві тисячі чотирнадцятого року, всі якось почали самі цього хотіти. І я вважаю, що це правильно. А з двадцять другого року, коли появились такі персонажі, як ФАРІОН, я щас буду багато, я дуже так вспильчиво можу, можу реагувати на всі ці ситуації. Коли тебе обвиняють в чомусь, ми тут прожили все наше життя, у мене батьки, у мене чоловік, ми, ну, ну, то у нас тут всі спілкувалися на, на цій мові. Не буду казати, на якій мові, тому що я вважаю, що ми спілкуємося на харківській мові. Ми не спілкуємося на російській мові. А, але більшість людей, які проживають в Україні, не на Сході, всі проти, проти цього і вважають, да, що війна почалась за нас. Але ми то при чому тут? Ми що, хотіли, ми що, чекали їх? Ні. Як Харків протистояв цим оркам? Отак от. За два дні їх вигнали і все. Ніхто їх тут не ждав, ніхто їх тут не хотів, ніхто їх тут не хоче. Але е, все-таки м- потрібно до цього всього відноситися лояльно, поступово. Люди розуміють прекрасно, що нам потрібно бути єдиною країною. Для того, щоб нам бути єдиною країною, нам потрібно розмовляти на нашому, е, на нашій солов'їній мові, тим паче, яка вона красива. Наші хлопці почали робити меми а, військові. Як бачив, може, як отак от лаптем він б'є <laughs> ФАРІОн по голові, коли та каже, що я вважаю, що військові, які розмовляють на, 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 на російській мові, не повинні, не, не мають права служити в нас в армії. Да? От і я за те, що отак от тапочком би її теж б дала б по її язику. Та й взагалі всім тим, хто е, бере примусово. М- я взагалі е, вважаю, що це все нас дуже сильно розділяє, коли ми да, да, розколює, то коли ми ділимося, ми не повинні ділитися.
Розколює.
Я завжди кажу в своєму інстаграмі, тому що має там велика аудиторія, що ми повинні бути єдиними. От е, ми там збираємо кошти, да, от у нас там зараз на банки е, почти двісті тисяч гривень. Ми їх, ми їх зібрали, да, разом. Повинні ми бути завжди одним народом. ХОЛОДЕНКО, яка виїхала, я, я не проти, вона виїхала, хай виїжджає, в неї така, да, в неї там дитина ж також вроді би є. Вона думає, що вона спасла, вона виїхала. Добре, хай це все буде. Але в неї ж та, також була там така розмова, що е, люди не, осу, не засуджайте, не засуджайте тих, хто виїхали. Е, Да, я согласна, не, не потрібно це все осуждати. Але вона медійна особа, яку дивляться, ну, там, почти...
Сотні тисяч.
Да, да, да. Я дуже розочарувалась в ній, тому що вона, от, знаєш, вона писала там ще, що повинно у кожного бути своє критичне мислення.
Угу.
А я хочу сказати, що, ну, от запитати, ну, я запитувала, чому ви не користуєтеся цим мисленням, да? Ну, от, як ви е, збираєтеся, <laughs> це ж смішно, як можна. А люди, знаєш, що ще люди скидають гроші, це взагалі я не розумію, не розумію цього. Я думаю, що вона повернеться сюди і все в неї буде добре. Хай, хай так і буде. Тільки я надіюсь, що завдяки таким людям, як ти, які показують, ну, як я, да, тільки в мене маленька аудиторія, надіюсь, що все-таки вони будуть розуміти, що потрібно не тільки збирати гроші на свої потреби, а ще й робити щось для своєї країни, щоб наша була, щоб перемога наша була не через роки.
Корисне. В тебе хтось з твоїх близьких чи, можливо, родичів зараз знаходиться на передовій?
Да, мене, мені, мені здається, що, напевно, у кожного зараз хтось знаходиться на передовій, так? Багато людей дуже. У нас хлопці і на українській мові розмовляють, і з западної, да, які приїхали, і на цій мові, <laughs> на нашій східній мові тут також розмовляють. І всі воюють, але, блін, так як то складно, тому що е, десь там життя вирує. Мені також цього дуже хочеться, я також е, люблю таке життя активне. Але трішки чомусь мене останавлює ця вся ситуація з нашою війною. І хочеться як, як, як найшвидше, щоб жити ми могли під мирним небом.
Дякую тобі, що відгукнулася, знайшла сьогодні час поговорити, тому що м, я радий, у нас вийшов з тобою діалог не в контексті Холоденко, а в контексті, в першу чергу, волонтерства.
Ні, так, так.
А я дуже хочу, щоб наші люди розуміли важливість цього, підтримували волонтерів і долучалися усіма силами до необхідних зборів. Слава Україні!
Дякую. Слава героям. Героям слава.
Ось так, друзі, робіть висновки. Хотів би почитати в коментарях ваші думки, на чиєму ви боці, що ви думаєте про цей конфлікт. А ми переходимо поступово до Нікіти Добриніна. Стало відомо нині, з ким він зустрічається. Написано, що це Чара Хорив. Чара Хорив. А де ім'я? Чара? Якщо це ім'я, то дуже унікальне. Щось незвичайне. Клас.
Чара. І Чара Хорив – це колишня блогера Богдана Буше. А мені хочеться запитати, у вас одна на всіх борода чи як? Якісь дивні збіги. Спочатку з Буше, тепер з Добриніним. Звичайно, Нікіта намагається зберегти образ, який він транслює на широкий загал. Звичайно, він не буде розповідати про свої поїздки до країни болот, де він дуже сильно конкурував з іншим українським артистом і надавали послуги товстосумам. І там було все. І ням-ням, і бум-бум, і ви чудово розумієте, про що йде мова. Для Нікіти дуже важливо не показувати те, ким він є насправді. Йому хочеться залишати ось цей образ мачо, Казанова, хоча для мачо, ну, дуже нудний. Нікіто, не ображайся, ну просто власні враження після переглянутих інтерв'ю з тобою. І тут з'являється ось ця панянка, яка до цього була з Буше, тепер з ним. Щось в мене виникають великі запитання. Навіть не так, якщо ця панянка стане з часом дівчиною Жені Талера, тоді взагалі питання знімається. Професійна борода. Хотілося б вивчити цю історію більш ретельно і більш детально. Можливо, хто знайомий з Нікітою Добриніним, має досвід власного спілкування, приятелює, співпрацює. Кому що відомо, кошенята, даю вам домашнє завдання про життя Нікіти Добриніна сьогодні надсилайте в директ мого інстаграму. Це важливо. Хотілося б подивитися, чим живе Квіткова, чим живе Добринін, окремо одне від одного зараз. Значить, ALYONA ALYONA дала інтерв'ю Марії Єфросиніній. Давайте буквально декілька слів про це. Мені подобається простота Альони. Мені подобається те, що вона дівчина з народу. Мені подобається те, що вона не намагається вигадувати якийсь зірковий образ життя. Вона була щирою, розповіла про свої нові стосунки, про те, що живе в самих звичайних умовах, в самій звичайній квартирі зі своїм хлопцем та його родичами. І Альона така, яка вона є. І мені здається, за увесь період її е, зіркової кар'єри, ну, знову ж таки, багато глядачів кажуть, не називай їх зірками, вони не зірки. Ну, ми вже звикли до такого терміну, тому і так називаємо. І ALYONA ALYONA зберегла свою простоту, яка в неї була. І я дуже радий, що цей діалог був настільки простим, невимушеним та легким. Тож, хто не бачив, рекомендую, перегляньте Альону One Love. А ми поговоримо про Ірину БІЛИК. Значить, в медіа почали шерити новину про те, що якийсь хлопець, чолов'яга, зробив їй пропозицію прямо на сцені під час концерту. Як на мене, самий звичайний продуманий піар-кейс. Іро, молодець, ваші піарники працюють на ура.
Я хотів би звернути увагу на дещо інше. Просто залишити тут для роздумів риторичне питання. Іра Білик присвячує, ну як пишуть ЗМІ, українізовану версію пісні «Ми будемо разом» Дмитру Дікусару, то яким чином раніше до цього ти виступаєш в Чехії, співаєш цю пісню з Коляденко і присвячуєш «Ми будемо разом» Коляденку? Давайте глянемо відео з концерту. А в українських ЗМІ, як виявляється, пісня присвячується Дікусару. Якщо це продуманий піар-хід, то він дуже негарний. І дуже хотілося б почути офіційний коментар від Іри Білик, кому все ж таки присвячується ця пісня. Знаєте, от інфопривід несеться, говорять про цю пропозицію руки і серця, а відбуваються набагато цікавіші речі. І я вдячний за спостереження наших кошенят, адже вони помічають абсолютно усе. Тож, Іро, пані Іро, кому присвячується ця пісня? Скажіть тільки чесно. Пам'ятаєте, ми розповідали з вами про роман Антона Попова, це екс-гітарист української співачки Тіни Кароль. Антон Попов, який перебуває в Америці, про війну не говорить від слова зовсім, кайфує, на чилі, на розслабоні живе. Як подейкують наші кошенята на хвостиках, в період повномасштабного вторгнення, як все розпочалося, вона розійшлась з Антоном, з ким зараз Тіна, згідно чуток, ми розповіли в попередньому відео. Але мене зацікавило дещо інше. Надсилають мені кошенята і кажуть: Богдане, зверни увагу, а профіль Антона чомусь показує в інстаграмі згідно геолокації в Росії. Так чи знаходиться насправді Попов в країні болот? Чим він там займається? Робота, просто подорож, чи, можливо, ми чогось не знаємо? Звертаюсь до кошенят, будь ласочка, Антон Попов, чим зараз живе і де знаходиться, надсилайте в директ мого інстаграму. Але виходить цікаво. Українець, який мовчить про війну, і геолокація в країні болот. Хм. Ой, ох уж цей шоу-бізнес. Друзі, такий у нас сьогодні випуск. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Підписуйтесь обов'язково на мій закритий Telegram-канал, там багато ексклюзиву. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.